Секунду. Секунду. Бендерук Макар Сергійович, правильно? Добре, Макаре, секунду.
М'яч красний, я їх вибирав спеціально. Віднеси назад.
Готовий? Зараз, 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 секунду. Готовий? Оп! Швидкість. Швидкість. Два. Три. Чотири. Останній. Добре. І рухайся на той відразу тест.
Ні, ні, Макар, Макар, пішки.
Так, Тимощук Матвій. Готовий? Оп! Раз.
Ну, давай.
Два. Три. Останній. Добре, молодець. Так, Поліщук, правильно? Готовий? Оп!
Давай, Даня.
Раз. Два.
Давай, давай, Дань, швидше.
Три. Чотири. Останній.
Швидше, Дань.
Ай-яй-яй, вправо не крутиш.
Одразу, одразу, хлопці, тільки нас тут забігли одразу.
Будь ласка, Костишин Владислав готовий?
Да.
Оп!
Відійдіть, хлопці.
Добре, Владиславе, молодець, гарно рухаєшся. Добре, три. Швидше, швидше. Чотири, браво, останній.
Умничка, Владик.
Добре, прекрасний час. Огородник Чупринда готується. Готовий? Оп!
Давай, давай, давай.
Раз.
Швидше, давай. Давай, може швидше.
Два.
Може швидше.
Три. Швидко, швидко, швидко. Розворот і вибух. Розворот і вибух. Останній.
Різко, раз, ривок.
Добре.
Це, це останній був.
Так, будь ласка, Чупринда, Мельник готується. Готовий? Оп!
Давай, Андрюх, швидше, швидше, Андрюх. Раз, різко. Різкіше, Андрій, без паузи. Давай, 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 давай.
Остань. Все, хорош, єсть, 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 єсть.
Іди, Данило. Данило.
Будь ласка, Мельник Данило, Чередніченко, Макар готується. Готовий? Оп!
Швидше, Данило.
Давай, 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 Макар.
Останній. Добре. Чередніченко Макар, Гнатюк Дмитро готується. Готовий? Оп!
І давай, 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 різкіше.
Швидко, швидко, в квадрат і вже шукаєш. Добре. Добре. Три. Ще двічі. Чотири. Останній. Останній швидкість. Добре.
Макар, Макар, відновлюйся.
Гнатюк Дмитро готовий? Оп! Козиренко Марк готується.
Хорош, Тоня.
Три.
Давай, Дімка, швидше, Дімон. Давай, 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 давай.
Чотири.
Здорово, Владя.
Добре, єсть, єсть.
Швидше, Влад.
Будь ласка, дві тисячі п'ятнадцятий Козиренко Марк на старт.
Ривок, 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 давай.
Готовий, Марк? Оп!
Назад, Давід! Треба забігти і сюди.
Чотири. Останній. Добре, молодець. Молодець. Будь ласка, Ливарчук Матвій. Готовий? Оп!